Я не буду цього робити, тому що я не маю права виправдовуватись перед українцями за свою доньку.
Чому донька Ольги Сумської Антоніна Паперна замовчує війну? Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Добрий день, everybody.
Так от, народна артистка України Ольга Сумська розповіла про спілкування зі своєю старшою донькою, акторкою Антоніною Паперною в інтерв'ю Славі Дьоміну, яка разом з дітьми та чоловіком, російським актором Володимиром Ягличем, проживає в Російській Федерації. За словами Ольги Сумської, донька знає про всі жахіття, що відбуваються на батьківщині, але в умовах страшного терору не може говорити про це. Цитую Ольгу Сумську. «Я спілкуюся з дочкою щодня. Ми спілкуємося, я їй розповідаю, вона дивиться телеграм-канали. Ці українці, які перебувають там, вони в курсі тих страшних подій, які тут відбуваються. Вони усі в розпачі. Ці люди, які не можуть висловитися, вони перебувають у режимі страшного терору. Я не виправдовуватимусь, бо я не маю права виправдовувати перед українцями свою доньку, перед згорьованими матерями, які втратили своїх дітей, своїх чоловіків, своїх близьких, свої будинки і міста. Я не буду цього робити, але та тотальна залежність, яка сьогодні є в Росії, крок вліво, крок вправо і все, висловилася Сумська.
Я спілкуюся кожен день. Це не означає, що би я зараз сказала. Ми е, спілкуємося, я розповідаю їй кожного дня, вона дивиться телеграм-канали. І ті українці, повір мені, е, які знаходяться там, вони в курсі тих страшних подій, які тут відбуваються. Вони всі в розпачі. Ті люди, які не можуть висловитися, вони знаходяться там в режимі терору, страшного терору. Знаєш, ситуація, коли я маю там виправдовуватись, начебто, я не буду цього робити, тому що я не маю права виправдовуватись перед українцями за свою доньку, перед згорьованими матерями, які втратили своїх дітей, чоловіків і своїх близьких, свої будинки, свої міста. Я не маю на це права і я не буду це робити. Але та тотальна залежність, яка сьогодні от є там, вона наразі от не зрушиться поки що. Тому що крок вліво, крок вправо і все.
Також Ольга Сумська розповіла, що їй надходило багато погроз, хейту і навіть прокльонів через мовчання дочки в Росії. Вона закликала співвітчизників не вихлюпувати свою агресію одне на одного. Друзі, в мене зовсім інша думка з приводу цього. Я одне розумію, що донька Ольги Сумської не хоче розповідати про те, що коїться на її батьківщині. Може вона чи не може. Людина не хоче просто, от і все. Не треба нічого більш вигадувати, а ви висловлюєте свою думку в коментарях. Та поставте вподобайку моєму відео, щоб воно не загубилося в інтернеті та потрапило в рекомендації. І також підпишіться обов'язково на канал. Друзі, бажаю всього вам найкращого. До зустрічі!